Добрий ранок. Давно не було гостей. О, які горді! Це в нашому полі, хто би не знав, дикі індики. Часто приходять. Це отам, де я спалюю сміття. Чорне — це компостер. Там мій городик, лісок. Погода така гарненька. На вигляд, насправді ще трішки зранку прохолодно. А з вікна побачила індиків. Думаю, о, треба привітатися, як завжди. <laughs> О, щось вже там не поділили. А той хвостатий, як павич. Тільки показує нам зад. Всіх запрошую в новий влог і бажаю вам приємного перегляду. Несе Галя воду. Ферма і будинок, Farm and Home. І сьогодні тут пів ціни всі дерева. Так вони по сорок доларів, а сьогодні по двадцять. І я побачила, ну, скоріш за все, це черешні, хоча дуже схожі на наші вишні, і дуже маю бажання собі придбати. От є такі сорти Бінг, оце пише. Так, тут ніби на вишню схоже, ну, але по листочках не знаю, більше на черешню. Є ось така чорна татарська. Ця, скоріш за все, черешня, і ще є стела, пише. Зараз я собі пошукаю в гуглі, що то таке, але я собі хочу дві вишеньки придбати. Ще є грушки, яблука, сливи. У мене дві яблуньки є, які мені майже ніколи не родять. А сливи не дуже в нас люблять, ну, груші я люблю. Але найбільше би їли всі, і діти люблять, то черешні. Чи, ну, якби вишня. Мені здається, якщо вишня, то писало би sour cherry, що кисла. Тому що тут що вишня, що черешня називають cherry. І от піди зрозумій. Зараз ще піду всередину магазину, запитаю, можливо, продавці знають, порадять мені щось. На силу все впихнула в машину. Добре, що мала два ящики. Взяла вишню, ну, верніше, це черешня, солодка черешня, напівкарликова, бінг. А, і зараз покажу, що інше. Знову ж таки кажу, опустила третій ряд сидінь. І отак в горизонтальному положенні, тому що довше дерево. З землею горщик поклала сюди, ящик. І хто вгадає, що я взяла друге? Взяла оцю барлет грушу, також напівкарликова пише, хоча вона така височезна. Я обожнюю, Катя любить, будемо, дай Боже, виростуть, насолоджуватись грушками, черешнями, ще колись і вишню кислу нашу знайду. Так що будемо скоро з вами разом все саджати.
От показую вам вдома. Оця яка груша висока. Ну, я навіть не дістаю. От така вона. Барлет. Казали мені, що дуже смачна. І черешня. Така бінк. Солодка, як тут продають в магазинах. І ще я взяла по долару, там були сьогодні. Отакі декоративні драцени. Чотири штучки таких взяла, тільки не впевнена, чи на півтінь люблять, пише. Не впевнена, чи вона однорічна, чи багаторічна. Скоріше за все, одно. Чотири і одна тільки була ось така. Я би взяла більше, якби було більше. Також долар. Вінка. Вінка Вайн. Не знаю. Якусь композицію можна до вазонів навіть, воно так б'ється. Це від дерев. Бачите, були тридцять дев'ять доларів. О. А я бавитися хоче. Обнюхати треба все. Ну, буду садити десь ось там, ближче до поля. Тому що треба full sun, повністю на сонці. Прийшла на город навідатися, полуничку. Треба позбирати, дивлюся, вже стільки. Знову червоної. І щодня, щодня таку добру мисочку збираємо, що хватає і дітям на смузі, і мені з сметанкою. Дивіться, яка краса. То та ремонтантна. Треба привести все тут в порядок, тому що були дощі щодня. Тепер випогоджуються і прийти треба на город поприбирати. Я щойно дещо помітила. Дивіться на мої гортензії. Є квітонос один тут, інший тут. І, можливо, десь ще є. Я навіть не сподівалася вже побачити цвіт в цьому році, тому що вона вже випускала листочки, потім змерзла, засохла. Я її всю обрізала. О, третій квітонос. Ну і вже на тому дякую, що трьома квіточками мене порадує. Цікаво, якого кольору будуть. Минулого року мала і з рожевим відтінком, і з блакитним, і біленьким. Такий салатовий біленький. О, як я рада.
Нарешті підловила колібрі. Тільки їм сьогодні сиропчик свіженький зробила. Сьогодні погода дозволяє посадити дерева. Черешню саджу спочатку. Фу, викопала ямку. Змішала з перегноєм, маю компостер. От, пригодиться. Зараз водичку залию. Під інструктажем тата, що за чим робити, так і роблю. От, саджу черешню тут, з поля, тому що пише full sun, повне сонце. І десь отак три-чотири метри тут грушу висаджу. Там наші друзі приїхали забирати ті дрова. А ота розвалена стодола, чи як то назвати, це оцих наших сусідів. Їй вже, певно, більше як сто років. У нас дерева падають, торнадо проходять, а вона стоїть тільки просто в такому вигляді запущеному, хоча вони там зберігають багато своєї техніки. Може, за наступного року вже будемо їсти черешеньки. Дав би Бог. Маю такі спеціальні штучки для захисту стовбурів, щоб зайчики не гризли кору. Ну і ще куплю спрей від оленів. І, напевно, тут замульчую трішки. Бачите, тут є такий проріз. Зараз я ставлю. Можна врізати по розміру, то мені свекри таке дають на дерева. Ну що, черешенька посаджена. Трішки мульчі, тому що на інструкції до дерева було, так що можна кругом дерева мульч посипати. Ой, надіюся дуже, дуже, бо я люблю дерева вже як садити, то фруктові, а не... Люблю ті магнолії, всякі, що цвіте, ну, але Краще, коли вже щось їстівне. Зараз по такому ж принципу буду садити грушку. Ну, все, справилася. Фух. Немає ніби сонечка, але так парить. Кажуть, буде дощик ще сьогодні, то якраз встигла гарно. Тут черешенька, тут грушечка. Все гарно удобрила, полила, захистила. Ще тільки від оленів треба буде якось спреєм, але спочатку кілька днів дам, хай приживуться, перед тим, як який-будь спрей використовувати на них. Дуже надіюся, що будемо куштувати смачненькі грушечки, черешеньки. Полуничку зібрала. <laughs> Ось такий з-під вазону горщик був під руками в гаражі. І так дивлюсь, що нічого не пропустила. Ну, де-не-де є така, що ще хай достигне. От, і ще в холодильнику стільки ж лежить. То знову будемо смузі з дітками робити. От гарно мати свою. От з трьох рядочків, а скільки полунички збираємо. Ням-ням. Ну, і все докупи. В результаті така добра миска, глибоченька, не знаю. Ну, не знаю, два з половиною кілограми, я би так сказала, десь може більше. Десь два з половиною. От буде смакота. Діти так смузі люблять, полуничку з бананом їм змішую, а сама я люблю сметанкою з цукром. То буде всім вистачати. На завершення вам покажу, яку я красу отримала, цілу коробку фетрових іграшок, які я замовила в української рукодільниці. Там багато колібрі, котиків, голубів, єдинорожки є, також звірятка лісові. Дещо вам покажу, подивіться. Це все ручна робота. На таких підвісочках. Деяких котиків вони знімаються. Є різні котики, є ще й з крилами, все запаковане. Я вже, напевно, в наступному відео вам покажу, як я буду приблизно готувати столик на ярмарок колібрі такого плану. То вже зможете більше роздивитися на всі ці. От, бачите, тут можна шнурочок зняти. Такі, така парочка синьо-жовта голубів. Ще є ось такий гарний голуб миру. І що я вам хочу сказати? Як завжди, я хвалю наших рукодільниць вам на тутешніх ярмарках, що робота бездоганна. Шви ідеальні, ніде ніякого клею, нічого не видно. Просто вищий клас. Наші найкращі рукодільниці в Україні. От дивіться, котик з крилами. Може, хтось втратив котика, таке може собі захотіти, чи як Валентинка, та будь-що, просто це щось просто зачепилося.
Такі вони милі. Колібрі в мене там різні, різні кольори. Їх також можна як підвісочку, а ще зараз я вставлю картинку, можна зняти шнурочок і там вставити таку дерев'яну, наприклад, шпажку чи якусь проволоку металеву і як прикрасу до вазонів також використати. От, і тут ще є ціла торбинка лісових звіряток. Вони трішки менші за розміром, вам зараз покажу. Ведмедик. Дивіться, це задня частинка зайчика, передня. Все дуже гарно, акуратно зроблено. Чіпманка, бурундучок. Це у нас хто? Це у нас єнотик, білочка. Ой, білочка така хвостата, сова. Це в нас сканк, скунс, так, по-нашому. Оленятко, лось <laughs> і лисичка. Таке все гарне, миле. Тому буду скоро на ярмарку в великому парку і хочу спробувати ось такий додаток до свого столика. Подивитися, як будуть такі роботи продаватися тут. Ще маю ось таку листівочку гарну. І на цьому буду з вами прощатися. Будьте здорові, всім мирного неба, всього самого доброго і до наступного відео.